Ти рюкзаком по моїй спинці. Добрий день, мої любі друзі, ти сам, ти дегустатор. Так, мої ріднулечки, ви знаєте, що ми потихесенько собі так. Осталося десять рулетиків, взяли ще п'ятдесят рулетиків. Осталося п'ятнадцять, вже взяли ще шістдесят. Ви знаєте, більше всього у нас продається, правда кажу, копчений рулетик. Замовити копчений рулетик можна по телефону нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Главний дегустатор города приїхав до нас Світулечка. Да, я Світулька, красотулька, не сидю без діла. До Світульки ти прийшла, рулетика захотіла. Ти бачиш, яка цікава? Диви, а хороший? Взяла в руки, маєш віж, да, зайчик? Значить, дивіться, хто бере цілий рулетик, ціна його тисяча чотириста гривень за кілограм. Леся, йди до мене. Значить, поки Костік наш торгує. Е, рулет виходить на п'ять нуль вісімдесят, він по тисяча чотириста гривень. Якщо ви берете кусочком, ціна його буде тисяча п'ятсот за кілограм. Значить, мої хорошенькі, Леся, йди, я показую його в розрізі. Це перший ролик у нас? Перший ролик. Ми його ріжемо, ріжемо, ріжемо. Не розковирюю, Леся сказала. Хорошо, я не буду Леся розковирювати, я тільки заковирюю його. Я розковирювати його не буду. Так, Світулечка, дивися, дівчатки, от дивіться. Він, ви знаєте, що він приходить, його чуть-чуть треба поставити в морозилочку, він чуть-чуть підморозився, і він, дивіться, як чітко нарізається і тонко. Він не на клею, він не розлазиться. І саме головне, наша Світулька, ти, ти от скажи, Світуля, я тобі хочу сказати, ти прийшла поздороватися.
Це, це я попала, да?
Леся, іди до мене. Я хочу сказати, ти прийшла поздороватися і от купила.
Я прийшла тебе поцьомать.
Слава Богу, на цьому рулета мого смокче його. А ну давай. Давай, бо на тебе все внимание дивиться мільйон людей і ждуть твого мнення. Скажи, якщо солений, мовчи. Якщо вкусний, кажи. Ха-ха-ха. От скажи просто правду, Світуля.
Ага.
Що, киця, іду, йду.
тисяча чотириста п'ятдесят.
Шкурка попалась, Лесь.
Так просто шкурку.
Ні, він малосольний. Да? Да, Лесь, малосольний.
Ти їсиш мене питаєш?
Так я солі взагалі не чувствую. Він малосольний.
Світуль, да. Я хочу сказати, що дивіться, значить, це копчений рулетик, у ньому йде три.
Малосольний.
А ну, Світулька. Шкурка, шкурку прожувала і виплюнула в руку собі чи в карман, куди хочеш.
Ще розкажи, що тут за три види риби.
Все, я тобі кажу все, три рази вже сказала, то ні, Мерліна Ескалара, понимаєш чи ні? М, ти моя ласточка, ти моя кукузечка. Час напишу, що цілуєтеся, а що робити, як я її люблю, і вона мене?
Я її раз десять-двадцять цілую приходжу.
Ти любиш мої губки, да?
Да, да. Ніхто так не цілує, як я, да? Так, да я, так, да я буду їсти.
Ні, навіть Сашунька так не цілує, як ти. А що, я цілуватися не де? Зараз Сашунька мене цілує утром і ввечері, а ти п'ятнадцять разів, ти більше за нього. Ти передаєш свою. Слухай, я бачу, така модель стала, ти такі джигу-джигу делаєш. Особливо последній в коричневому костюмі перед зеркалом. Я починаю.
Ну,
Обалденний костюм, я подозріваю то слово.
Ні, вона написала, да, а, я чуть не впала.
а я що, неправильно я написала?
Ні, ну так, конечно, тебе шапка.
Правильно.
Ти взагалі така, знаєш, модна. Модна.
Та куди мені до вас? У вас взагалі шляпи які модні.
Успокойся. Та слухай, не завидуй молча, я морячка. Ти морячка, я моряк. Ти рибачка, я рибак. Ти на роботі, я на привозі. От ми встрітилися.
Лесь.
Я можна я все з'їм?
Та то не то кита. То кита.
Можна.
Да?
По дев'ять тисяч де воно.
І хліба не надо.
двісті п'ятдесят грамів банку ви брали. То кита. Конечно.
Це мерлін или ескалар?
Ні, я не могла сказати тобі.
Ескалар.
Ескалар. А він такий тв- тугіший, да, трошки?
То кита, кита, кита.
Ну, твердіша така рибка.
Плотненький.
Плотненька.
Ти знімаєш, да? Їж, їж, давай, поки їж. Всі ролики будуть сьогодні на тебе. Ще. Дати вам баночку цієї двісті п'ятдесят грам, що пройшло там у нас?
Е, дуже малосольна.
Так, держи, Костя, давай двісті п'ятдесят грам.
Малосольна, Лесь.
Е, нуль двадцять п'ять у нас. А попробуйте, це вона, вона, вона. Все, пройшло, схвалено. Так, дивіться, нуль двадцять п'ять, ви за баночку мені дали дві двісті п'ятдесят.
Це бо цього зараз би півасика.
Це вона, вона, вона двісті п'ятдесят грамова одна. Одна, одна, другої її немає.
Да, прийшла до Світулі пообніматися, поцілуватися і поїсти.
Да, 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 це кита.
Да, Лесь? Ну, а що робити?
Костя, дай кульочок.
Перше поїсти, а потім вторе, третє.
Хто ходить, хто ходить э, в гости по утрам, тот поступает мудро. Да?
Як це? Це ж вона, вона.
Всім приємно.
Ну, що таке з тобою? Тебе накормити зараз чи що?
Вона на мене на, на лицо.
Нічого страшного, ти всіх лицо знімаєш, та й що? Оця ікорка по дев'ять тисяч, дівчатка, вона дуже вкусна. Це нова, зараз, до речі, її попробуєш. чотири п'ятсот. Да, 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 да. Е, і вам спасибо велике, що ви приходите. Я хочу... Поняла, согласна, согласна. Чуєш, ти будеш довго наїжджати? Що таке? Ти що, риби переїла, чи що?
Дай поїмся.
Давай, я дивлюся, де ікра.
А я взяла з собою. Головне, що я гроші взяла. Значить так, моя Костянчик, і вам спасибо. Костік, а ну дивися, вона правду не каже. А ну скажи мені іменно по солі. Мені важливо, як вона по солі. Костік, я знаю, що ти рибу не любиш, но цей рулет, ну хоча б кусочок скажи по солі. Диви, даже я ось шматком врізала, подивися. Він трошки порвався, ну бери салфетку, зайчик. Ну і що, що він порвався? Ну він не розлізся.
Свет, вона малосолка.
І диви, вже з'їла, каже, диви. А ну
Я вже кусок з'їла. Малосольна малосолочка.
ага. Беріть. А ну.
Лесь, одна я сьогодні в ефірі.
Каже, ле, све, ле, све.
А ти яка, Светка?
Светка, Светка, справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка.
Так.
Губки у Світки, як кокетки, на привозі, головна конфетка. Гопа, цуки, цуки.
Губки мої губки. Дуже смачна рибка, дуже.
Таню, всі далі не вставай, ще й далі йдемо, да.
І ще?
Ти спішиш на роботу чи ні? Чи подожде робота? Робота подожде, да? Чуєш, мідії получила. Я зараз буду, поки я дегустатор, Леся, ріжу.
Тихо.
Ріжу, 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 ріжу.
Чуєш?
Слухай, я дуже люблю з мідіями тортик. Я, я знаю, що саме більше люблю? Мідії.
Мідії, да, Свет?
А ти мідії не любиш?
Я люблю мідії, я вообще
А, ти любиш з мідіями. Дивися,
Вона
морепродукти люблю.
я...
мусить сьогодні їсти все.
Вона, диви, я ось таку на вісу нарізаю. Світуля, багато не ріжу, бо теж не можу на тебе багато потратитися. Ха! Леся буде ругатися. Костік, ти не пробував рулетик, зайчик?
Нема коли.
Нема коли, я поняла. Світулька, я мідію хапану.
Ще пробувати.
Бери, диви, що вона мені наробила. На.
Ой, вкусний. Ну, мідія вкусна, правда. А ну давай.
І ще їсти, Світ.
Ну, можеш дві, можеш не їсти, можеш понюхати і поставити на місце, продам. Завакумуй, продам.
Боже, які мідії вкусні.
За, давай два кульочка. Зараз два кульочка поставити? Ні, воно не такий пакет не заламініруємо.
Так, пакет, пакетів.
Як це ми селедку заламіруємо? Ні, ні, я вам пару пакетів, чого, не переживайте.
Цей трошки солоніший.
Зараз ми все зробимо, не переживайте.
Цей трошки солоніший. Перший малосольний, цей трошечки солоніший.
Костя, положи три кулька, девочки, положи, сейчас. А, кульки дома маєте? Хорошо.
Ну, знаєте, посидки як ставиться, то воно не
Та як це ми можемо селедку завакумувати? Ви що, я таке ще не чула. Воно ж вакууматор гарячий, вона... Я ще, ну, я не знаю, як можна селедку.
Цей солоніший, Світ.
Світ солоніший, да? Дві штучки дати вам? Вона вкусна дуже, ви передасте.
Все, приходьте на привоз.
Толстолоб дуже вкусний, не хочеш толстолоб? Але придеться банку відкрити, придеться банку цілу з'їсти. Ти тихомир, що з тобою таке сьогодні?
А. Диви.
Що ти колотнечеш, що ти колотиться? А ти мене, коли приходиш з тим телефоном в лице такої, мені кажуть, така вона широка, подивіться на неї, приходить ви вузенька.
Це я так знімаю, да?
Да, ти так знімаєш. А мені приходить, говорить, ну, тако на камері, наче ви нібито велика, а так ви вузенька, маленька. Кажу, бо то Світуля робить три джі. три джі. Увеличили. Що, сольона чи що?
Ну, ця солоніша, та дуже малосольна була, ця трошечки. Ні, не, не сольона.
А тобі не угодиш, я тобі, тобі не угодиш, то тобі не сольона, тобі сольона.
Ти сказала сказати правду так, як воно є. Я, я й кажу.
Да.
Ця трошки.
То зараз виключиться камера, я тобі розкажу правду. На камеру треба казати, що вона малосольна і вкусна. Костік, а ну і що, що? Дівчатки, ви берете. У нас як в Таврії, у нас люди беруть, ставлять на віси, ну що робити? Значить, дивіться, Леся, получили ми з мідіями і получили, он до теж з мідіями, він там лежить, он до. Чуєш, дві, дві, га. Е, значить, дивіться, отакий тортик, він тисяча п'ятсот гривень кілограм.
Лапочка, ти мені мішаєш.
Якщо ви берете цілий тортик, Леся, йди до мене. Якщо ви берете, щас, дивіться, цілий, здрасте, здрасте, цілий тортик три шістсот п'ятдесят по тисяча чотириста п'ять сто він виходить, дівчатка. Якщо ви берете ціленький, він буде по тисяча чотириста, що копчений, що вялений. Да, є сто грам чотириста п'ятдесят гривень. І вам дякую, приходьте. Я вам хочу сказати, знаєте, сьогодні такий насичений день. І то я кажу, хоча на базарі людей тако небагато, а все одно у нас завжди робота є. Я завжди кажу, Світуля, дивися, бачиш саме головне. Ти прийдеш сюди, якщо опоздаєш на роботу, бери свого директора поцілуй. Або вижене з роботи, або премію дасть. Буде два в одному. Дивіться, бачите? Чим більше ви любите свій товар, ти чуєш, прийдеш і сразу лети до нього, лети. Або він тебе уволить, або дасть премію, або скаже, ти що зійшла з ума, скаже, а Світулька сказала вас поцілувати. Да? Хорошо. Значить, мої хорошенькі, дивіться, якщо ви берете цілим рулетиком, ви вже бачите, ми ставили на віси, він буде по тисяча чотириста гривень за кілограм. Значить, цьому рулетику, зараз я вам скажу. Ось така рулетик. Е, Значить, цьому рулетику він виходить по тисяча чотириста, він виходить на чотири шістсот шістдесят. І, е, Костік, забери, будь ласка. І цей рулетик виходить, дивіться, якщо брати цілим, він виходить на п'ять сто. В ньому три шістсот сорок п'ять. Це якщо ви берете, дівчатка, цілий. Якщо ви берете кусочками, такими стейками, то він буде по тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Що копчений, що вялений тортик, він приходить, бачите, такими качалочками, і ми його тонко-тонко, як отакими кусочками ми його ріжемо, да? Отаким кусочком ми його ріжемо, ми його самі вакуумуємо і ви берете.
Значить, состав риби. У копченому тортику тунець, форель ескалара, тунець, форель ескалара. У вяленому тортику, дивіться, тут ідуть е, мідія, камбула, форелічка, палтус і тунець. Ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка мої, замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Костік, а ну по солі скажи, зайчик.
Він малосольний.
Малосольний, да? А дивіться, а ти знаєш, що ця принцеса сказала, що цей соляний? А ну, Костік, давай. Я їй сказала, на камеру кажи, що він малосольний. Без камери кажи, що хочеш. А ти вже людям сказала, і люди тобі повірять, ну повірять, бо Світульки треба вірити. Я, звісно, трошки роз...
Ну, солений, Світ.
Дивися, ну зараз для Костіка, якщо для тебе він солений, то для Костіка він не Костік, їсть таке, ропу. Ропу прямо, да?
Ні, це не солений, він ну трошки, да, чим перший.
Це він не солений, він чуть-чуть більше, це цього, більше
Щас скажу, чуєш? Щас скажуть.
Це середнього
Я не
Ну да, що ж він?
посолу.
я не сказала, що він солений. В міру солений, трошки солоніший, ніж перший. А перший, як ваша малосольний перший. Я тобі
А як ваша що? Костя, Костя, не.
Я не трогаю, не трогаю, я знаю.
Зайчик, а ну скажи, ну що солене, що вона тобі ліпить
Та не
Ні, вона не
сліпого такого?
солений він.
солена, Світ.
Та я тобі вже казала, приходиш, коли камера включена, кажи, що вкусне, свіже, а камера виключила з закритого клювика свого любимого.
Я кажу правду, я кажу так, як воно є, Світ.
Ага, ти що сказав, що він вкусний чи не вкусний?
Вкусний.
Точно.
Точно.
Люди тобі повірять. Якщо ви візьмете, вам не понравиться, я вам дам її номер телефона, скажу, де вона живе, де вона робить.
Хорошо.
Дивися, приходь на роботу, чула мене, ти хочеш премію? Цілуй до начальника свого.
Хочу.
Все, йди цілуй начальника. Цілуй начальника. Є два варіанти. Або вона остається при премії, або її виженуть. Прийдеш до мене.
Прийду до тебе тоді.
Прийдеш, да, руле, рулетики пробувати будеш.
Дегустатором.
Та ні, ти не підходиш, то тобі солона, тобі перчена, та й що я буду людям продавати?
Я за правду. Я кажу правду так, як воно є.
Та яку ж ти зараз котяка сказала, була правда. Хоч скажи ти мені, щоб я повірила, тобі ж не повірила.
Перший малосольний.
Це оцей перший.
Так, три види риби. А цей в міру солений, ну не солений.
Ну не солений.
Не солений, чуть-чуть трошки солоніший.
То ти ж тільки що тому ролику брехала, зараз тим рулетом як дам, ти ж брехала людям тільки що, що він солений.
Я не казала, що він солоніший, сказала, от причепилась, от причепилась.
Я хочу обратитися до вашого начальника. Дивіться, що прийде, не приймайте поцілунки. Ой, ой. Я тако, знаєш, мене якщо болить, я тако була, диви, Світуля, я тако була, оба джуги.
А ти.
А мені движення нельзя робити. Дивися, спина порізана, шия проколота, губи на...
Так а врач це бачить, як ви оце танцюєте?
Мій врач, коли дивиться на мене, в нього інсульт. Він каже, я відкриваю око і думаю, хоч би вона лежала, а вона вже танцює.
Так я й дивлюся, вчора вже
Ні, Максим Максимович, танцювати то рідненький. Знаєте, мій рот не закриється, а Світульки пора на роботу, бо якщо її виженуть, мені прийдеться її брати до себе. <laughs> Робимо замовлення на номер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Муа! Муа! А хамончик, Світуля, а хамончик, дві. Муа! От цілуй мене, Світулька, от цілуй. Давайте я поцілую. І день у тебе буде.
не раз.
Ну, любить вона цілувати, що винувата, чи що? Ти чоловіка цілуєш так, як мене, чи ні? Вовчика цілуєш свого?
Ну, менше, ніж тебе.
Коротше, я вам хочу сказати, що в нас дуже весело, у нас дуже вкусно і саме головне смачно, так?
Та смачно, приходьте на Привоз.
Бо якщо не прийдете, я вам кажу, я вам привезу його додому. А треба їсти тортики, цвітульки.